Мої вітання і одразу до гарних новин. Загальна сума придбаного 46 198 гривень. Купили принтер і ноут для бойових цілей для наших бійців. Завдяки нашим спільним зусиллям. Молодці, низький уклін, велика шана вам і дяка, що залишаєтесь разом з нашими бійцями і разом ідемо до перемоги. Тепер, досі ми маємо потребу, наші бійці, наші бойові медики мають потребу в турнікетах. Можна придбати і відправити, наприклад, як великодній подарунок. Ця посилка однозначно точно комусь врятує життя. Так, далі, куди відправити, ви можете писати на номер адміністратора, дізнаватися, куди відправляти. Номер ви бачите зараз на екрані. Люди всієї України збирають посилки, це так мило, це 150 гривень донат, дякую дуже. Ну, це просто така, знаєте, найщиріша історія, яка розчулює до глибини душі. 500 гривень донат, дякую, молодці. І бійці присилають повідомлення, що Яночка, йде така, ну, неймовірна кількість посилок. Це так приємно, це так надихає, це так підтримує. Так, зараз буду плакати, так що молодці, низький уклін вам, що підтримуєте ЗСУ, підтримуєте наших бійців. Це неймовірно важливо для них. Залишається потреба в турнікетах, вже сказала. Велика подяка за одноразовий посуд. В ньому була потреба і залишається досі. Значить, люди присилають мазь Теймурова, пасти, засоби від комарів в комах, те, що хлопці попросили. Що ще каністри висилають. Ну, просто, просто нема слів. Молодці. Так, тепер ще одне надважливе оголошення щодо посилок. Наші хлопці, вони добре знають, як перевіряти будь-які посилки, які приходять. Навіть якщо посилки йдуть від наших людей, від моїх людей, від вас, я завжди прошу хлопців дуже уважно ставитися до тих посилок. Якщо це, наприклад, якісь смаколики вручну приготовані, або щось без упаковки, без промислової. Чому? Тому що є багато в світі підарів. Ми з вами про це казали. 500 гривень донат. Дякую, молодці. І досі є випадки, коли наших бійців хочуть або отруїти, або якось їм цими посилками нашкодити. І таке буває також. Тож, я вас прошу дуже, з сьогоднішнього дня не відправляйте хлопцям, береженого Бог береже, давайте під таким девізом ми з вами будемо йти до перемоги, не відправляйте хлопцям нічого печеного, копченого, власноруч приготованого. Тобто нічого без упаковки. Все має бути запаяне в упаковці Це безпека наших воїнів, передусім. І це безпека нашої з вами спільноти. Так що не дамо ворожим гнидам нашкодити нашим захисникам. Дякую. Замість пасочки можете купити турнікет і відправити. І то буде і вам плюс в карму, і врятоване життя. А тепер можна попрацювати.
Чи можливі переговори з РФ до кінця цього року?
Чи можливі переговори з Федерацією до кінця цього року? Вони вже йдуть. Без нашого з вами відома, так, але вони вже йдуть. І скоро ми з вами побачимо результат тих переговорів.
Чому Трамп змінив свою риторику та раптово заявив, що виживання української держави важливе для США?
Чому Трамп змінив свою риторику та раптово заявив, що виживання української держави важливе для США? Чи це правда, що Трамп таке заявив? Якщо так, то що трапилось? Що таке? Який півень його клюнув? Слухайте, у Трампа вава в голові, як у всіх імперців. Він хоче завойовувати, він хоче вбивати, він хоче сіяти смерть. Все, що він хоче. Ну, тобто, яка українська нація, яке виживання? Ну, про що мова?
Чому Ізраїль планує повністю відмовитись від ППО «Петріот»?
Чому Ізраїль планує повністю відмовитись від ППО «Петріот»? Чому? Може, з ними щось не так? Може, і нам треба відмовитися? 100 гривень донат, молодці. Це не про відмовитись, це про апгрейд, це про щось нове, оновлення обладнання. Тобто це не те, що там воно не працює або воно якесь там діряве. Ну, є просто краща історія, і вони будуть нею користатися. Мені чомусь здається, що Ізраїль колись дійде до того рівня, що в них в кожній квартирі буде кнопочка «Пуск ракети на», ну і там вибір, знаєте, буде, типа, куди. Нам би такі кнопочки, да? І одну. Тільки один вибір там.
Чи запровадять в Україні обов'язкову військову підготовку для жінок до кінця цього року?
Чи запровадять в Україні обов'язкову військову підготовку для жінок до кінця цього року? Обов'язкова військова підготовка для жінок до кінця цього року.
Ні. Відповідь ні.
Чи зможе Україна розпочати контрнаступ у другій половині 2024 року?
Чи може Україна розпочати контрнаступ? Ми про це дивилися, і це, як завжди, залежить 300 гривень донат. Молодці. Не від того, зможемо чи не зможемо зброя чи люди, а від домовленостей і від дозволу робити або не робити.
Чи справді в РФ є великий дефіцит бензину та дизпалива через удари українських безпілотників по НПЗ?
Чи справді на рашці є великий дефіцит бензину та дизпалива через удари українських безпілотників? А чого ви вирішили, що українських безпілотників? Слухайте, зараз таке в світі коїться, мало що там літає. Українські безпілотники. На рашці дефіцит бензину та дизпалива. Є такий дефіцит, це правда. Є підтримка Китаю і технологій, які будуть якось стабілізувати цю нехватку, але все, що там відбувається, іде в тартарари. От що стосується економіки, інфраструктури, цілісності. Рік карми. Так і має бути. Все вірно.
Чи вдасться в травні виявити ще більше російських агентів, які працюють в Європі?
Чи вдасться в травні виявити ще більше агентів Кремля, які працюють в Європі? Ще більше, ніж що? Давайте, щоб виявили агентів Кремля, які працюють в Україні. Ну, в Одесі, в Сумах, в Києві. Отак можна ж робити, да?
Чи є ймовірність, що в Україні заблокують Фейсбук та Інстаграм?
Чи є ймовірність, що в Україні заблокують Facebook та Instagram? Чи є така ймовірність, що буде заблоковано Facebook та Instagram?
Є 100 гривень донат, дякую. Є ймовірність наступного, що будуть якісь різкі знову такі проблеми зі зв'язком. І також ми з вами не перший раз це бачимо. Це перше. Друге, щодо соцмереж. Самі по собі вони заблоковані не будуть. Якщо будуть проблеми, то це стосується всіх мереж, не тільки цих соцмереж, а сітки зв'язку. І нас з вами чекає цього року якась нова зірка на цьому небосхилі соцмереж, яка зійде. Ну, тобто якась нова програма, якийсь новий проєкт, який буде працювати на території України.